Про це, юний друже, повинен ти знати. Коричнева стрічка – земля, наша мати. Вона в нас єдина, вона найрідніша. Коричнева стрічка, вона найміцніша. Ми хочемо, аби ви усі зрозуміли, ці жовті стрічки – наше сонечко миле. Воно дає світло, дарує тепло. Без сонця життя б на землі не було. Дві стрічки – зелена і темно-зелена. Це юність, краса, це природи знамена. Зелена трава і зелені листочки, дві стрічки зелені ми маємо в віночку. Дві стрічки – блакитна і синя темніша. Це небо і води, хай будуть чистіші. Дай Боже, щоб ми вберегли їхню суть. Нам небо і води здоров'я дадуть. Оранжева стрічка – м'яка паляниця. Це й колос достиглого жита, пшениця. Дивись, як оранжева стрічка сяє, рум'яна, як хліб, і нам про хліб нагадає. А ця фіолетова те означає, що розум людський ще надій не втрачає на те, що послухаєм розум і Бога, на те, що щасливі ми будем з того. Малинова стрічка або малинова про щедрість сказати своє хоче слово, про те, що не можна усе тільки брати, що треба навчитись і щедро давати. Багатство й достаток – рожева це стрічка, багатство пора вже нам мати за звичку. Достаток з рожевої стрічки всміхатись нам буде, як праці не будем боятись. Якщо ви в віночок стрічки білі вплели, то треба, щоб душу свою берегли. Перлини душі ви збирайте в намисто. Душа, хай як білі стрічки, буде чиста.